Любі друзі, я рада вас бачити в себе на каналі. Сьогодні чудовий осінній вечір. Ви, напевно, чуєте, як шумить дощ за вікном, чудова погода, чудова атмосфера. Я запалила гарну свічку, і ми сьогодні з вами зробимо такий а, розклад на тему того, як же вас бачать інші люди. А завжди у нас буває а, протилежне, протилежне а, таке сприйняття себе від того, як нас бачать інші люди. Буває, ми вважаємо себе однією людиною, але інші люди сприймають нас по-іншому. В їхніх очах ми виглядаємо як зовсім інший типаж, зовсім інший а, зразок характеру. І от зараз ми з вами на картами глянемо, як вас сприймають інші люди. Для цього я обрала колоду Таро Джейн Остін. Ось вона в мене тут є. І ми з вами зробимо розклад на три варіанти. Отож, що я хочу, щоб ви зараз зробили? Подумайте про ту людину, думка якої для вас важлива. Тобто, наприклад, це може бути ваш коханець, чоловік, потенційний партнер, бізнес-партнер. Тобто ви хочете дізнатися, як же ця людина вас бачить, як вона вас сприймає. Подумайте про цю людину і сконцентруйтеся на цьому. І зараз я витягну три карти. Буде в нас три варіанти. Давайте наглянемо. Ось так буде. Один, два, три. Три варіанти. Отож, на кожен з цих варіантів ви можете загадати різних людей, якщо ви хочете дізнатися, що вони про вас думають, як вони вас бачать. Або, можливо, ви можете загадати лише один із цих варіантів, якщо вам потрібно дізнатися, як лише одна людина вас сприймає. Тобто тут все залежить від вас. Можете загадати людину на кожен варіант, на перший, на другий, на третій, або на один із них, якщо вас цікавить думка лише однієї людини. Отож, для зручності я покладу отак камінчики. Так, камінчики, так, що у нас тут ще є? О, і такі ще маленькі, гарненькі. Так, отож, обирайте свій варіант, концентруйтеся, думайте про те, що ви хочете дізнатися, яку думку ви створили, як ви себе повели, яку репутацію ви маєте в очах цієї людини. Це може бути чоловік, це може бути жінка, це може бути ваш любовний інтерес, це може бути ваш бізнес-партнер, друг, подруга, знайомий. Неважливо. Концентруйтеся на кожному з цих варіантів, і ми з вами зараз подивимося, що ж ця людина дійсно думає про вас, як вона вас сприймає, яка ви або які ви в її очах. Отож, почнемо з першого варіанту. Ось ці два, ми поки що їх Приберемо повище. Так, і почнемо з першого варіанту. Дивіться, жрець. Дуже цікаво. А в очах цієї людини ви виглядаєте, знаєте, як такий побірник а, устоїв, така людина, яка притримується правил, а, яка притримується, знаєте, таких от соціальних норм, а, але а, вони не вірять в те, що ви це робите від щирого серця. Тобто так, а, в їхніх очах ви здаєтеся людиною, а, скажімо так, ну, чесною, яка грає по правилам, людиною, яка знає, як себе вести в соціумі, яка не порушує ці правила, так би мовити, людина, яка є певною мірою моральним авторитетом, але все ж таки за ось цією такою маскою морального авторитета є якась така нещирість. От вони не відчувають у вас цю щирість. Тобто їм здається, що ви слідуєте цим суспільним правилам лише тому, що це вам так корисно на даний момент, ви з цього маєте якийсь зиск. Але насправді вони не відчувають у вас якоїсь певної глибини, вони не вірять в це, вони не вірять в те, що ви дійсно, скажімо так, вірите в те, що ви пророкуєте, ось так от можна сказати. Але так, ви в їхніх очах все ж таки маєте авторитет як людина, яка знає, як працює цей світ, знає, як знайти спільну мову з іншими людьми, знаєте, як вплинути на інших людей, не на дуже велику кількість, але на певну, певну кількість, певний свій круг людей ви можете впливати на їхню думку. Отож, давайте витягнемо ще додаткові карти. Так, витягнемо декілька додаткових карт. Так, давайте наглянемо сюди. Так. Угу. Так, ну що тут можна сказати? А в їхніх очах ви людина все ж таки досить консервативна. Тобто людина, яка а, особливо не висловлює свої щирі емоції, так би мовити. Тобто ви видаєте мінімум, мінімум з того, що потрібно в даній ситуації, ви не показуєте надмірних емоцій, а, тому що от, от в їхніх очах таке враження про вас, начебто ви вже ну, стільки всього пережили, і вам це от трошки набридло. Ви от такий перенасичений цим всім, і вам, ну, от знаєте, така от, м-м, я вже цього не хочу, в мене вже це вже сто раз було, і я це роблю, тому що я повинен. Але от особливого ентузіазму за вашими вчинками вони не бачать.
Це з одного боку, і це дуже добре коригується саме з цією картою морального авторитета, який, ну, це такий, знаєте, гра на публіку. Ось тут видно, що вам ця гра на публіку, вона особливого задоволення не приносить, але ви її знаєте, ви вмієте в неї грати. Це те, що ви практикуєте вже дуже багато років. В їхніх очах я все ж таки кажу, що це, можливо, не відповідає тому, як ви себе сприймаєте або ким ви насправді є, але в їхніх очах, в очах цієї людини, про яку ви загадали, це виглядає саме так. Далі, що в нас тут є ще? А, і ще, знаєте, тут ви справляєте враження людини, яка а, іноді занадто метушиться, занадто от, ну, може вступати в конфлікти, а, скажімо так, без певної причини. Тобто, або може, знаєте, щось сказанути таке, що не досить, ну, недоречне в якійсь ситуації, і образити цим інших людей, і навіть цього не помітити. І це причому не, скажімо так, не, не матюки, не, не така, знаєте, цілеспрямована образа, це просто ваш недолік, так би мовити, ви недостатньо тактичні, недостатньо делікатні. От є у вас така трошки грубість і недалекість. Знову ж таки, в очах цієї людини, яку ви загадали. Ось так вона вас або він вас бачить. От. Далі. Це у нас був перший варіант. Давайте наглянемо, що в нас там відбувається з другим варіантом. Як вас бачить людина, яку ви загадали? А, дуже цікаво вас бачить. Ця людина бачить вас як певний ресурс. А, вона знає, що ви приносите дуже багато задоволення, дуже багато радості. З вами завжди а, можна прожити чудові емоції. Тобто ви людина свято, так би мовити. З вами комфортно, з вами весело, з вами дуже добре поспілкуватися в компанії. Ви можете, знаєте, і розвеселити, і заспокоїти. І ви така дуже емпатична людина, дуже ресурсна в плані емоцій. От в плані емоцій з вами дуже комфортно відчувати. І а, люди до вас, а, або ця людина до вас через це тягнеться, тому що їй або йому не вистачає оцього такого емоційного тепла, відкритості, легкості, оцієї легкості йти на контакт. І тут оце є. Тобто ви це все даєте, ви в очах цієї людини така от особа, яка може, може, скажімо так, доповнити їхню, їхнє життя ось цими почуттями, які вони самі не можуть виразити. Тобто для них це може бути, а для цієї людини це може бути важко виразити свої почуття, і їх тягне до вас, тому що ви це робите з легкістю. У вас, для вас немає нічого складного, ви дуже легкі на підйом, дуже контактні, дуже легко там входите в ситуацію, ну, можете, зможете зрозуміти, знаєте, як людина себе почувається, і через оце зрозуміння ви можете змінити змінити їхніх, їхній настрій, ось так, я б сказала. Тобто дуже, дуже, в принципі, позитивне сприйняття вас цією людиною. Давайте ми витягнемо ще а, дві додаткові карти, подивимося на нюанси. Що ж нам це дасть? Тож, давайте витягнемо дві додаткові карти сюди. Так. А, так, слухайте, ну ви просто, ну дійсно, от людина, ця людина бачить вас як дуже, дуже потрібний для неї ресурс в емоційному плані. Тобто ви щось дуже багато даєте. І тут по імператриці прям видно, бачите, вагітна жінка. А, і туз чаш, це все, це все, знаєте, дуже сильний жіночий ресурс, так би мовити, емоційний ресурс, такий емпатичний ресурс. Тобто ви людина, яка може створювати нове, створювати настрій, створювати почуття, навіть створювати нове життя. Може це, до речі, якщо це чоловік, то він може бути зацікавлений в вас навіть як в майбутній дружині, тому що це саме ті якості, які чоловіки, особливо такі, от, знаєте, дуже сильно маскулинні, такі от дійсно з а, сильним рівнем тестостерона, вони шукають саме ось такі якості в жінках. І якщо це чоловік, а, і він вас так бачить, то цілком можливо, що він вас сприймає як майбутню дружину або хоче вас бачити як, як свою майбутню дружину, або саме такі якості йому імпонують. Тому що дійсно тут ви справляєте враження людини, яка, яка знає, як створити оцю атмосферу а, сім'ї, знаєте, затишку. От коли ти приходиш додому, і дім повна чаша, і там тобі спокійно, і там тобі добре, і все так, знаєте, прям огорнуло вас комфортом, затишком, і прям ти відпочиваєш там душі. От ви можете так, таке створити. У вас саме оця така здібність в очах цієї людини, він вас так бачить, або вона вас так бачить, що ви маєте саме цю здібність створювати надзвичайно приємну атмосферу навколо себе. Це раз. І по-друге, ви також створюєте, як би це сказати, цією атмосферою ви якби примножуєте достаток. Тобто ви можете все так організувати навколо себе, навіть якісь абсолютно банальні дрібні речі, що здається, що ви живете в якомусь шикарному світі. Тобто ви можете привнести в реальність іншої людини оце відчуття достатку, відчуття того, що ну, ну, дійсно життя повна чаша, комфорт, повна чаша, все так добре.
Що з вами можна, от вами можна навіть похизуватися перед друзями, як гарною хазяйкою, як, як гарною жінкою, яка за собою доглядає. От, ну, просто, знаєте, тут еталон жіночності, я б сказала. І тут саме такі якості жіноч, жінки проявляються в вас, в очах цієї людини, як плодючість, як оця тонкість, як дійсно такий, знаєте, момент, знаєте, була така, був такий старий вислів, що жінка може з нічого зробити шляпку, салат та скандал. Оце от, ну, в певною мірою трошки негативний вислів, але він все ж таки стосується от саме суті жінки, коли вона може з нічого створити щось надзвичайне. От, і тут це дійсно стосується навіть і фінансової сфери, тому що ви також сприймаєтесь як людина, яка вміє і може заробляти гроші, вміє жити в достатку, вміє створювати цей достаток. Ось так от вас бачить ця людина. А, ну, дуже приємний образ намалювався, я б сказала, так що а, ви в очах цієї людини досить приваблива особа. І далі давайте наглянемо на наш третій варіант. Так, це у нас був другий варіант. Давайте я його закрию і глянемо на третій варіант. Сімка монет. А тут також цікавий момент, значить, ця особа бачить вас трошки як не дуже зрілу людину, так би мовити. По-перше, не дуже зрілу, а по-друге, як людину, яка ще, яка має певний потенціал, тобто це не, не негативне сприйняття незрілості. Я б сказала, що це скоріше вас бачать як людину, в якої серйозний потенціал, але він ще не проявився, йому ще треба дати час прорости, проявитися. Але цей потенціал у вас видний, і вам за що цього, що от видно, що ви можете стати кимось значним, можливо, в особистому житті у вас є потенціал перерости в більш таку серйозну особу в житті цієї людини, або на роботі у вас є потенціал перерости свою теперішню позицію і піднятися кар'єрними сходами. Тобто за, за рахунок цього потенціалу вам дають можливість більше шансів, так би мовити, вам, вас, вам допомагають певною мірою просуватися, тому що бачать у вас потенціал, бачать у вас можливості вирости і стати більш значущою особою. Так, давайте наглянемо ще. Ну і оскільки у нас тут вийшла сімка монет, то це саме потенціал, знаєте, от я б сказала, не любовний, а скоріше за все, все ж таки професійний. Професійний або творчий. Тобто вас бачать саме Такий потенціал, знаєте, або бізнес-партнера, або, може, співробітника, керівника. Ось таке от є, є у вас. Отак ця людина вас бачить, як то, хто може, знаєте, зайняти, перерости в когось більш серйозно, зайняти більш вагому роль, керуючу роль, може, в компанії, в проєкті. Так, і давайте також витягнемо дві додаткових карти і подивимося на нюанси. Ой, слухайте, дивіться, коні, <laughs> і тут коні, і тут коні. А знаєте, що це означає? Це означає, що а, та людина, яка бачить у вас цей потенціал, розуміє, що цей потенціал реалізується дуже швидко. Тобто не треба буде довго чекати, щоб ви виросли як особистість, виросли як професіонал. Це відбудеться дуже швидко, тому що ви буквально, знаєте, от працюєте над цим, ви не просто сидите і на, на цьому потенціалі, як Кощей над, над своїм золотом сидить, а ви прям над ним працюєте, ви рухаєтесь в майбутнє, в те, щоб його реалізувати, ви навчаєтесь, ви десь проходите стажування, можливо, ви проходите якісь курси саморозвитку, ви в себе вкладаєтесь. І видно, оця людина розуміє, що цей потенціал, він дуже швидко реалізується, і ви, і ви поскачете в майбутнє дуже швидко. Ну, тобто це такий прям видно, що у вас зараз іде серйозний а, такий а, ріст особистості. Ось ця людина так вас бачить, як особу, яка дуже сильно розвивається, працює над собою, працює над професійним зростом, над здібностями. Можливо, це навчання, можливо, це, скажімо так, ви навчаєтесь і ви підвищуєте рівень якості своїх знань, ви переходите на більш високі оцінки. Ну, тут прям видно, що так, потенціал є, і він просто реалізується з неймовірною швидкістю, тому що колісниця і вершник свічок, бачите, і тут дівчина на коні, і тут люди на коні. Цей потенціал прямо от іде. Спочатку, до речі, видно, що ви розвиваєтесь самі, ви в себе вкладаєте, тобто ви починали розвиватися самі, а далі ви вже, вам треба буде розвиватися в, в компанії людей, тобто це має бути якась командна робота. Ось, ось так от бачать вас ці три особи, три варіанти, які ми роздивилися. Сподіваюся, що вам цей розклад був цікавий. Не забувайте ставити лайки, вподобайки. Якщо хочете підтримати канал донатом, будь ласка, підтримуйте. І до нових зустрічей, до нових розкладів. На все добре. Па-па!